Кохання – це те, про що мріє кожен. Кохання – це те, чого хочеться побажати кожному. І головне, щоб воно було взаємним, тому що справжнє кохання тоді, коли обоє взаємністю кохають одне одного. І навіть бувають миті, що хтось десь не поруч, на якусь мить, хай навіть декілька годин чи декілька днів, але ж якщо справжнє кохання, то ми і на відстані відчуваємо присутність коханої людини біля себе. І тоді ми навіть можемо відчути такі думки, такі слова, коли кохана людина, яка в дану мить знаходиться десь далі, не поруч, бодай на короткий час, то завжди каже: "Я завжди поруч, навіть хоч далеко, я завжди поруч, хоч не бачиш ти. Молюсь за тебе, щоб тобі було легко, бо сам в ту мить не можу я прийти. Я завжди поруч, спробуй це відчути, нехай в душі натягнеться струна, і ноти струн попробуй ти відчути, і прозвучить там нота не одна. Я завжди поруч у мріях, сподіваннях, так непомітно садом я йду, з тобою я в усіх твоїх чеканнях, стежину ту єдиною знайду. Я завжди поруч в подиху твоєму, в твоїх думках, які беруть в полон. Мене зустрінеш на шляху своєму, це буде дійсність, буде це не сон". Насправді, так буває, буває дуже часто. І хто ще не зустрів своє кохання, хто ще не відчув справжнє кохання, я щиро бажаю зустріти і відчути, і потопати в цьому коханні все життя, і щоб людина, яка кохає, була завжди поруч, навіть тоді, коли вона десь далеко.